У тимчасово окупованому Мелітополі аварія за аварію в енергетиці і не через обстріли, а через нестачу фахівців, які б ремонтували мережі. У центрі національного спротиву кажуть, що окупаційна влада не спроможна вирішити проблему, тому півміста без світла та без води, адже насоси водоканалу не працюють. Як виживають мелітопольці, досліджували наші журналісти.
В тимчасово окупованому Мелітополі вже більше тижня перебої з електрикою. Молодь записує ось такі відео при свічках.
Всім привіт, дорогі мелітопольці. Сьогодні розмова про важливе зі свічкою не просто так, а тому, що в Мелітополі немає світла, як ви знаєте.
Партизани називають ситуацію у місті катастрофічною.
Цілий комплекс проблем, який зараз став просто критичний. Відсутнє світло, відсутня вода, не працюють навіть у лікарнях, фіксуються перебої із можливістю надавати якусь там необхідну допомогу.
Майже відсутня й вода. Окупаційна влада каже, немає тиску в трубах через відсутність електроенергії. Тож вимагають перестати поливати городи. Місцеві обурені.
Коли буде вода в Мелітополі і передмісті?
У мене особисто немає води на п'ятому поверсі центральної частини Богдана Хмельницького.
Селище Скельки, на двох вулицях вода тільки вночі. Встигаємо набрати тільки попити, прати і помитися тут тільки у мріях.
А це мелітопольський ринок. Тут натовп людей у черзі за генераторами.
Генераторы все прут. Да, и вот еще очередной генератор.
Речниця Центру національного спротиву пояснює, що росіяни навіть не знають, як полагодити аварію мережі.
Повна неспроможність окупаційних адміністрацій зробити лад, бодай якось елементарно їх полагодити. Вони завезли зараз навіть з фахівців, так в лапках, із Росії для того, щоб там, в такому аварійному, авральному порядку вирішити цю проблему, але вона не вирішується.
Липа розповідає, через перебої з водою деякі підприємці вже почали наживатися і продавати півторалітрову пляшку води за 150 рублів. Це майже 80 гривень. Дзвінки до водоканалу, скаржаться у коментарях місцеві, нічого не дають. Комунальники просто не відповідають.
Включите электричество в городе Мелитополе.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.